Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російська актриса родом з Донецька Тетяна Кравченко заявила, що підтримує диктатора Володимира Путіна і розв'язану ним війну. У коментарі РосЗМІ вона сказала, що не розуміє тих росіян, які йдуть проти своєї вітчизни. До прикладу, вона навела подругу, яка засудила повномасштабне російське вторгнення в Україну. З тих пір, як говорить Валюха із Сватів, вони не спілкуються. Не розумію, як можна не підтримувати свою вітчизну, свого президента. Моя близька подруга проти. Я спочатку спалахнула, подзвонила їй через якийсь час, думала, вона охолола, а там ще гірше. Значить, все більше немає у мене подруги. Це, звичайно, її справа, її позиція, але для мене вона неприйнятна, сказала Кравченко. Крім того, пропутінська актриса заявила, що поїхала б на фронт допомагати пораненим окупантам, щоб вони продовжували геноцид українського народу. Якби я була молодшою, пішла б медсестрою, крові не боюся, правда, додала путіністка. Втім, після сьогоднішньої ночі Кравченко як мінімум поміняє свою думку або ж взагалі заткнеться. За даними телеграм-каналів, у Москві поблизу елітного району згоріла автівка Кравченко, яку закидали коктейлями Молотова. А на квартирі скандальної зірки були намальовані тризуб та український прапор. Збоку купа листівок «Зрадниця українського народу». За даними телеграм-каналів, Кравченко госпіталізували із серцевим нападом. В той же час Федір Добронравов, який став найбільш відомим за ролью Івану Будько у комедійному телесеріалі «Свати», зустрівся з солдатами РФ у військовому госпіталі в Самарі. Про це повідомили у Міноборони РФ. Зірка серіалу відвідав військовослужбовців у 426-му військовому госпіталі. Всі вони є учасниками так званої спецоперації. Артист висловив підтримку армії Росії у діях на території України, роздавав солдатам автографи та радісно фотографувався з ними. Також побажав солдатам скорішого одужання та розповів, як сам служив у повітряно-десантних військах. Нагадаємо, раніше Добронравову був заборонений в'їзд на територію України через його висловлювання щодо анексії Криму Росією. У 2017 році Держкіно заборонило показ серіалу «Свати» на території нашої країни. Однак на початку 2019-го окружний адміністративний суд міста Києва задовольнив позов студії 1+1 та кінокварталу та дозволив показ серіалу і в'їзд скандальному актору на територію України. Відтак останній сезон серіалу транслювали на українських телеканалах виключно до початку повномасштабного вторгнення РФ до України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.